Понад п'ятнадцять тисяч гривень передали обласному шпиталю, де лікують поранених в АТО вояків. Гроші зібрані на благодійному аукціоні. Ідея належить молодіжній раді, а лоти надали посадовці і відомі люди області. Найдорожчим був м'яч від Сергія Кузьменка з підписами динамівців і Лобановського. Передали гроші організатори аукціону, покупці та представники влади. Наразі в госпіталі для ветеранів лікуються більше як тридцять бійців. Головний лікар закладу Геннадій Сябренко каже, куплять кілька речей, які потрібні для реабілітації вояків. Серед них дошка Євмінова, велотренажер і інше. Частину лотів передали пораненим. Вони, в свою чергу, подякували кіровоградцям за небайдужість.
Поблагодарить весь персонал мед данного. И Геннадий Петрович, тоже хочу вас. Спасибо большое, что лечите нас.
Кіровоградщина, якщо, якщо не в кожній сім'ї, то значна частина сімей. Брати, родичі, зяті, чоловіки, батьки <clears throat> перебувають там. І переважна більшість сімей в Кіровограді і в Кіровоградській області розуміє, що відбувається в Україні, і фактично це стосується кожної сім'ї.